Сьогодні 13 березня 2014 року. Колишній президент Віктор Янукович вже давно розшукується новою владою України і в нас в Україні, і за рубежем, і прекрасно виступає, дає прес-конференції в Ростові-на-Дону в Росії. І в цей самий час він продовжує вітати ямпільчан при в'їзді в Ямпіль, продовжує стояти на тій трасі, по якій щодня їдуть в Вінницю так звані ходаки з Ямполя до новопризначеного губернатора Олійника, щоб той призначив їх тут намісниками президента в Ямполі, головами чи головою РДА. І йде велика битва за цю найвищу посаду. А тим часом всіх їх проводжає туди до Вінниці ось цей Янукович з бігборда. Якась нереальність, якийсь сюрреалізм, якась фантасмагорія.